Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Так, субота продовжується. Потрібно вибрати бурячки, вони знаходяться вон з цієї сторони. І потрібно вибрати картопельку. Картопелька з тої сторони, там де водичка. Не знаю, не знаю, як я все це зроблю, ну але постараюсь. Так що зараз візьму лопатою, відкопаю і, напевно, норою я виберу собі бурячки. Та ось так. Поки поставлю паузу, відкопаю, тоді з вами зустрінусь. Ось так я набираю свої бурячки. По одненькому і наберу повне відро чи повну кошолку. Деякі легко виймаються, а на деяким треба потрудитись. Навибирала бурячка, а ось тут наповнила соломою, а тепер трішки прикопаю. Сильно не буду, лише чуть-чуть. Ну, а тепер будемо відкопати картопельку. Буду старатись землю кидати вон сюди, щоб можна було назад прикопати. <laughs> Адже тут вода стоїть. Ну, але це не страшно. Головне, що культура не в воді. А те, що тут водичка стоїть, вона війде. Що ж, Марічка вже почала копати. Зараз також нирку викопаю і ниркою наберу, і тоді закопаю все назад. Аналогічно, як вибирала бурячки, так і вибираю картопельку. Одненькі. Ось сухо, водички нема. Бачите?
Зараз це відеречко занесу і прийду знову. Буду набирати, тому що тут нема куди викидати. Я і так тут трішки більше розкопала, щоб можна було повернутись. Ну і підстелила собі соломи, щоб під ноги було тепліше. Ось так. Піду повиношу і, напевно, буду вибирати аж дві сітки виберу. Та й все, прикопаю так же само, як і з тої сторони, і підемо в хату, будемо щось в хаті робити. Ну, та й все. Ось вибрала ще одну сітку. Зараз візьмемо ще бурячка з морквочкою. Ну, зробила я помилку, що рукавички з собою взяла, а не одягла. І тому, і тому, тому будемо добряче мити. Так. Морквочка однакова. Хтось мені казав: Марічко, для чого ти морквочку закопуєш разом з картопелькою? Дівчата, одинакова. І картопелька, і морквочка. І де там наш бурячок? Це ж я попелом посипала. Попелом і білим піском. Тому, і тому такі вони запилені. Так. Ой-ой. Візьмемо пару бурячків і декілька морквочок візьмемо. Ну, та і все. Так. Ой. А тепер треба. А тепер треба все назад закопати. Ну і все. Втомилась трішки, дівчата й хлопці. Трішечки втомилась. Все ж таки, це не жіноча робота. Це треба, щоб братик приїхав. Відкопав, я набрала, він закопав. Ну, але вже як є, так є. Ось. Морквочка, бурачок, а під низом картопелька. І на завершення хочу сказати, під моїм давнім відео за осінь ще, там, де ми з братиком закопували Ні, там, де я набирала картопельку, напевно, місяців два тому. І одна жінка писала: Марічко, а навчіть мене так зберігати продукти. Ну, на даний час я вам так не поясню. Це треба все дивитися осінню. Вибираєте собі високе місце і кладете собі картопельку. Я кладу в сітках, а тоді поверх я сиплю попелом і білим піском, там, де особливо, особливо там, де лежить морквочка і бурячок. І прикопуємо. І так прикопуємо, щоб був стік. Ну, зверху, звичайно, по овочах ми кладемо сіно або солому, тоді таким товстеньким шаром прикопуємо землею. Спочатку прикопуємо знизу і так з кожним, з кожним разом все доверху і доверху і доверху. І потім ще одним, одною ходою зверху донизу. І, і все. Ну і, звичайно, коли починаються приморозки, так, до п'яти градусів десь морозу, все ж таки на зиму потрібно накривати, зробити таке, як покривало. Тому що я в цьому році не накрила. Не скажу, що це велика проблема, але все ж таки помилку я допустила. Ну, але вже як є, так є. Картопелька, як бачите, вибирала гарна. Ну, бурячок, може, де-не-де прихватило, то буду вибирати. Де кращий буду терти для козулі-мазулі, а де поганий буду обрізати. Ну, та й все. Але якщо ви хочете навчитися, це треба дивитися, ну, вірніше, це треба показати осінню, коли ми робимо все поетапно, тоді буде більш зрозуміло. А наразі вам скажу до побачення. Пока, пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.